Тепер щодо річного перерахунку П Д Ф О. Є теж нормативні вимоги. Нормативна вимога, вона в нас теж передбачена податковим кодексом, яка зобов'язує роботодавця здійснити перерахунок, так, наданої податкової соціальної пільги за наслідками кожного звітного податкового року під час нарахування заробітної плати за останній місяць звітного періоду. Тобто з цієї нормативної вимоги ми повинні зробити один важливий висновок, що річний перерахунок П Д Ф О робиться з метою виключно перерахунку правильності застосування П С П. Наприклад, у вас була заява, потім працівник, наприклад, цю заяву відкликав, тому що вибрав інше місце для застосування П С П, або в нього зникли підстави для нарахува-, для застосування П С П, або, наприклад, у нього, ну, діти більше там вісімнадцяти років, да, уже, а ми продовжуємо застосовувати податкову соціальну пільгу, тобто десь в програмі не при-, не прибрали галочку або не врахували, що право на неї працівник втратив. Ось з метою якраз виключення таких ситуацій, з метою виключення помилок, податковий кодекс і зобов'язує нас за наслідками кожного року під час нарахування останньої заробітної плати зробити перерахунок сум наданої податкової соціальної пільги, ну і відповідно сум нарахованих доходів. Але фактично ця процедура використовується не тільки для цього. Річний перерахунок ми ще робимо з метою перевірки себе правильності розрахунку П Д Ф О і військового збору. І тут я хочу звернути вашу увагу, що виправлення помилок під егідою процедурою річного перерахунку П Д Ф О – це теж для нас плюс, тому що ми це можемо зробити без нарахування штрафних санкцій і без подачі уточнюючого об'єднаного звіту, тому що ми в кінці року, в останньому об'єднаному звіті за четвертий квартал показуємо результати річного перерахунку. Але зверніть увагу, це не єдиний випадок, коли нам необхідно зробити перерахунок П Д Ф О. Податковий кодекс визначає і інші випадки, коли такий перерахунок робиться. Зокрема, річний перерахунок П Д Ф О у нас робиться в тому випадку, коли у нас є останній місяць застосування податкової соціальної пільги, якщо наш працівник змінює місце її застосування. Тобто останній місяць, коли ми застосовуємо П С П, має бути місяцем, в якому нам необхідно зробити перерахунок П Д Ф О. Ну і якщо наш працівник припиняє трудові відносини з нами, як з роботодавцями, то під час останнього розрахунку з е, таким найманим працівником е, роботодавець зобов'язаний зробити перерахунок П Д Ф О.
Ось це три основні випадки, тобто річний обов'язковий за наслідками кожного року, під час, в останньому місяці застосування П С П і під час остаточного розрахунку. Далі, які вимоги П К У щодо відображення результатів перерахунку П Д Ф О? Це пункт сто шістдесят дев'ять чотири чотири Податкового кодексу, і він визначає, якщо за результатами перерахунку у нас виникла недоплата утриманого податку, то сума такої недоплати повинна бути стягнута роботодавцем за рахунок суми будь-якого оподаткованого доходу за відповідний місяць, тобто без прив'язки, чи це зарплата, чи це щось інше, будь-якого доходу за відповідний місяць, в якому було здійснено перерахунок. Ну, а якщо такої суми недостатньо, то за рахунок оподатковуваних доходів наступних звітних періодів до повного погашення. Чому я наголошую на цій нормі? Тому що якщо ви не утримуєте оцю суму з заробітної плати працівника, то вона стане додатковим благом такого працівника, і під час податкової перевірки на суму додаткового блага буде нараховано П Д Ф О і військовий збір контролюючим органом. Тому ви повинні зрозуміти, що це за рахунок доходу працівника має бути виправлено. Далі, що стосується алгоритму річного перерахунку, як вам діяти, да, що вам необхідно зробити? Перше, ви повинні визначити суму доходів за кожен місяць по окремому працівнику з врахуванням тих сум, які були безпосередньо нараховані за звітні періоди, і з урахуванням розподілу перехідних виплат. В першу чергу мова йде про перехідні відпускні, допомогу з тимчасової втрати працездатності, і такий перерозподіл має бути здійснений за місяцями, за які вони нараховані. А також вам необхідно врахувати віднесення до конкретного місяця інших виплат, які нараховані в одному місяці, але які належать до попередніх місяців. Ось це той перша та дія, яку, яка для багатьох суб'єктів є найважчою, да? Визначити суму доходу за кожен місяць. І тут ключове – це правильно включити ось ці перехідні, перехідні виплати. Друга задача – це ми повинні розрахувати суму оподатковуваного доходу з точки зору порівняння його з тією величиною, яка дає право на застосування податкової соціальної пільги.
І якщо до доходу працівника застосовувалося П С П в звітному місяці, так, то ось оця, оцей етап він є обов'язковим, тому що ну, є гранична сума, і ми повинні враховувати, що є певна специфіка, є, наприклад, там, де є дитяча, там, де є дитячі П С П, то розмір доходу кратний кількості дітей і так далі. Тобто наша задача на цьому другому етапі перевірити, чи дійсно наш працівник мав право на застосування податкової соціальної пільги. Далі, якщо ми говоримо про другий етап, то тут ще одна важлива дія повинна бути здійснена – це перевірити наявність заяви на застосування податкової соціальної пільги. Насправді, ну, дуже важлива річ, особливо якщо ми приймали працівників уже в період дії ковіду, в період дії військового стану, так, там, де у нас онлайн документація, там, де працівники не приходили, на предмет того, чи ці всі заяви є, тому що ми можемо пільгу застосовувати, а заяву працівник і не писав. А часто бувають такі випадки, ви застосовуєте П С П, подаєте об'єднаний звіт, а потім приходить е, запит із Де Пе Ес, а дати пояснення, тому що працівник користується П С П за іншим місцем роботи. І такі речі ми можемо зустріти. Тому ось перевірка заяв теж на другому етапі є обов'язкова. Далі, після цього перевіряється правильність визначення суми доходу, правильність визначення податкової соціальної пільги, в тому числі і підстави для застосування підвищених П С П і правильності розрахунку підвищеної податкової соціальної пільги. Далі, до розрахованого оподаткованого доходу за результатами проведеного перерахунку ми визначаємо суму П Д Ф О до сплати окремо по кожному місяці. Тобто дохід відняли П С П, яка вже перевірена, визначили об'єкт оподаткування, розрахували П Д Ф О. Далі ми з вами порівнюємо суму П Д Ф О розраховану із тою, яка фактично у нас була нарахована роботодавцем за відповідні місяці. Ну і за, на підставі цього порівняння виявляємо суму, яка в нас недонарахована або зайво нарахована, і е, такі результати уже дельту цю відображаємо на підставі розрахунку бухгалтерії, довідки бухгалтерії в бухгалтерському обліку, і результати такого річного перерахунку показуємо в об'єднаній звітності за четвертий квартал. Так, я бачу в чаті питання з приводу перерахунку, чи він обов'язковий. Е, Підкреслюю норму, спеціально її вивела на слайд, це пункт сто шістдесят дев'ять чотири два. Роботодавець зобов'язаний здійснити, цитую, в тому числі за місцем застосування податкової соціальної пільги, В тому числі, тобто не тільки по, для, для цілей П С П, тобто це не значить, що якщо у вас нема П С П, то річний перерахунок ви здійснюєте. Тобто роботодавець зобов'язаний здійснити перерахунок суми доходів, нарахованих у вигляді заробітної плати, за наслідками кожного звітного податкового року під час нарахування зарплати в останній місяць. Тому, згідно вимог пункту сто шістдесят дев'ять чотири два, річний перерахунок П Д Ф О обов'язковий, незалежно від того, чи є П С П, чи застосовувалась, чи не застосовувалась. Єдиний варіант, якщо у вас кожного місяця є посадові оклади виключно і немає ніяких перехідних виплат, лікарняних, відпускних, якихось доплат, які нараховані, наприклад, в одному місяці, а вони мають віднесені до інших, то в такому випадку у вас, ну навіть якщо ви його не проведете, у вас наслідків не буде, да? Тобто не буде оцих донарахувань. Але чисто формально, ну ще раз, ця, ця процедура повинна бути здійснена, так? Тому що це імперативна норма по сто шістдесят дев'ятій статті Податкового кодексу. Так, що стосується облікового відображення результатів перерахунку. Значить, у нас може бути донарахування, в такому випадку, ще раз, ми зменшуємо дохід нашого працівника і показуємо донарахування П Д Ф О, або якщо у нас була переплата П Д Ф О, то ми відображаємо методом сторно. Ну і на ваше питання обов'язковість річного перерахунку, чи є відповідальність. Зверніть увагу, що обов'язковість норми є, але відповідальності за непроведення не передбачено. Тому я й сказала, що якщо у вас нема перехідних виплат, то ця процедура для вас може бути чисто формальна, якщо ви розумієте, що у вас не точно не виникне ніяких наслідків, пов'язаним з донарахуванням, наприклад, П Д Ф О або з переплатою.